Привіт! Хочу з тобою сьогодні поговорити на таку тему. Взагалі, от навіщо мені пастор, навіщо мені людина Божа, навіщо мені церква? Ділюся на своєму прикладі, коли Бог мене привів до церкви, то от реально дає люди Божі, дає Слово Боже кожного дня. Мене це, коли я почала реально слухати, мене це почало звільняти. І так само Слово Боже, воно облічає, доходить просто до глибини серця, судить наміри серця. І реально, коли я от слухаю проповіді на каналах пасторів Салтаненко, дійсно я сокрушаюсь і дійсно аналізую себе, стараюсь аналізувати, дійсно, коли виносю це і ще більше погружаюсь в откровення, моє життя реально змінюється. Я тоді роздумую над откровенням, і дійсно мене це звільняє. Але коли я гордюся, коли я просто думаю, ну, да, в мене є таке в житті, <laughs> але я не буду його змінювати, ну, мені так хорошо. Насправді, тоді я не свободна, ні, я не вільна, насправді просто ще більше погружаюсь в ці гріхи, а гріх – це є прокляття, а за гріхом гріх спричиняє смерть. І так само от це от реально мене просто не звільняє. І от реально, коли я просто смиряюся, так, докладати зусиль, здавалось би, гріх, ну такий просто такий класний, такий, але коли ти докладаєш зусилля, щоб його виправити, ти тоді побачиш, що це принесе в твоє життя звільнення. І без церкви я дійсно не могла відмовитись від гріхів без справжнього покаяння. Бо Бог дав владу прощати церкві. І так само це заповнювати словом. Це дійсно як не більше бути в откровенні. Але коли я горда просто, думаю, та не буду зміняти, справді я ще більше поглинаю ці гріхи, і тоді я не вільна, тоді я просто раб гріха. Краще бути рабом Бога. Амінь.